Так, хочу зняти зиму, тому що в цьому году зима за всі попередні <laughs> чотири роки, да? Так намітає, вообще все класно. Ну, понятно, комунальники ніде не чистять, ні в Києві, ні в нашому місті, в Обухові. Це ми вже п'ятий рік живемо в Обухові, уїхали з Києва і, в принципі, то довольні, то недовольні, вроді довольні, да, бо вроді у нас тут спокійніше, тепло, у нас там на районі вообще світло якесь, короче, є. О, ну рибаки даже сидять. Ловлять, да. А що, вже льот есть. Блін, ну так даже сейчас воно мете. Класна погода. Таке, в общем, відео ні о чому. Це, в общем, Обухів, але ми живемо на самому там окраїні, ось я з Обухова виїду і там заїду в ще один такий райончик. Одвіз, ух ти, тут вообще так гарно. Ну, на телефоні, кстати, телефон чорнить. Багато показує, що дерева типа чорні, насправді вони просто білі, все біле. Ух, і гарно. Це ще, це ще Обухів. Малого на трішку одвіз на боротьбу. Раніше в Українку возили дуже далеко, прям тоже чуть ли не кожен день возили з Обухова в Українку, двадцять кілометрів туди, двадцять обратно. В общем, жінка сорок кілометрів в день як мінімум мотала. Одвезти, забрати. А зараз тут в Обухові. Але теж даже в город поїхати, тоже кілометрів, наверное, сім-вісім в одну сторону. Тоже вроді один город, а по городу проїхав, та й вже кілометрів п'ятнадцять-двадцять за один виїзд. Так за день два-три рази виїхав, уже полтішок км накрутив. Так що, ну, якби жить за містом десь або на окраїні, звісно, без машини ніяк. <clears throat> Ну і ще і машину заправляти треба, все, якби ремонти, великі пробіги. Люди, звісно, живуть і без, на автобуси навіть їздять до нас на район. Ну, ми, звісно, привикли, їздимо на машинах. Але гарно, дуже гарно. Звісно, такої природи в Києві просто не побачите. Самий город, оце все там все чиститься, все швидко тає. Нема оце от таких, сніг не лежить довго. А у нас тут взагалі якесь аномальне таке місце. Можна сказати, аномальний такий район, де там був низ, оце я тільки що піднявся на гору. У нас постійно тут погода не така, як у всіх. Тобто тут може бути туман, там нема туману, тут усе йде сніг, там немає. Тут у нас все обледеніло, там немає. Тобто перепади по висоті, там метрів, не знаю, п'ятдесят-сто і вже різна-різна погода.
Ця маршрутка йде на наш район, четверка, мабуть. Ми на Яблуневому живемо, так називається він. А, ну да, М К Р. Яблуневий. Собаки бігають. Ні, ну гарно, звісно, гарно все. Та ти що, така природа, блін, та? Телефон так не передає такої красоти. В цьому році зима радує. У мене дистанційна <laughs> робота цей тиждень в Києві, типа блекаут там. То я, можна сказати, ну як, не працюю там. Багато роботи в мене немає, тут там з дітьми зайнявся, можна сказати, трошки відпочиваю. Що, в принципі, хорошо, бо я вчора вспоминав, що е, останні два роки я хоч був, в мене був якась відпустка, хоча я навіть в цю відпустку працював. А до цього п'ять чи шість років я взагалі м, не ходив у відпустки.